На Буковині і загалом на території Чернівецької області.
Як вас звати?
тридцять Тарас. тридцять дев'ятий рік кидає світ у нову глобальну війну, Другу світову. І е, двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною укладається пакт про е, дружбу. Ну і е, на додачу до цього пакту були підписані секретні протоколи. На е, стенді е, є вирізки е, з цього договору, є вирізки секретного протоколу. Що це був за секретний протокол? Він передбачав розподіл сфер впливу у Європі, тобто розподіл територій. Частина територій мала відійти до Німеччини, частина територій мала відійти до Радянського Союзу. І е, в цих секретних протоколах е, йшла мова також і про частину нашої області. Е, Північну Бессарабію або Хотинщину, яка за умовами е, договору мала відійти до Радянського Союзу. Приходить перше вересня тридцять дев'ятого року, розпочинається Друга світова війна, нацистська Німеччина нападає на Польщу. Тут, е, до речі, розміщена карта з розподілом територій, зокрема Східна Європа. Тут зображена Польща, Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва. Ну і е, західні частина Радянського Союзу, зокрема Білорусія і Україна. Німеччина нападає на Польщу. Через шістнадцять днів, тобто сімнадцятого вересня, Радянський Союз вступає у війну, теж нападає на Польщу, і як наслідок польська держава була ліквідована. Відповідно, території Західної України відійшли до складу Радянського Союзу і були включені до Української Радянської Республіки. Приходить сороковий рік. На західному, в Західній Європі йде війна. Німеччина воює з Англією і Францією. Франція зазнає військово-політичної поразки, <clears throat> а Франція, до речі, була союзницею Румунії. І от, скориставшись цим, Радянський Союз двадцять шостого червня сорокового року висуває Румунії ультиматум передати Північну Бессарабію, а разом з Північною Бессарабією передати ще й Північну Буковину як компенсацію за те, що Румунія двадцять років утримувала у своєму складі Бессарабію. Румунії нічого не залишається, бо Радянський Союз величезна держава з величезною армією.
І е, Румунія погоджується, і вже двадцять восьмого червня сорокового року е, на територію е, Північної Буковини, на територію Бессарабії входять радянські війська. Е, сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року створюється Чернівецька область, тобто зі складу Північної Буковини і Північної Бессарабії. Проводяться всі перетворення в радянському дусі, тобто націоналізація всього майна, починають створюватися колгоспи, проводяться вибори, причому вибори безальтернативні. Якщо подивитися тодішні бюлетні, то там буде всього один кандидат, за якого треба було проголосувати. Тобто альтернативи ніякої. Проводиться грошова реформа, румунський лей замінюється на радянські карбо... червінці, червонці. Причому зробити це треба було за три дні. За день можна було обміняти десь близько тисячі. Ну це природньо, як е, приходить нова держава, зразу міняється валюта, міняється символіка і е, весь комплекс.
Ага, міняють.
Зміни в культурному житті відбуваються, відбуваються репресії. За один рік перебування радянської влади на території уже Чернівецької області було депортовано близько десяти тисяч чоловік. Величезна, величезна кількість, а на цій території поприїжджало багато вихідців і з центральної України, зі східної, ну, але здебільшого це були вихідці з глибинних районів Радянського Союзу.
А прямо заставляли, а як людина не хоче, то що, і прям силоміць тягнули?
Е, веселя ви маєте на увазі?
Так.
Ну, приходили, ти там ворог народу, у тебе все майно забиралося, і якщо ти не погоджувався, тебе просто могли розстріляти.
Они и сейчас расстреливают.
Да. Тобто нічого не міняється. Роки пройшли, а ситуація...
Они делают то, то, что им надо.
Чистку роблять.
Но мы их тоже защищаем.
Да.
Вот такие вертолеты, как же классно вертолет.
Я читав, що супер.
Как классно. Ты знаешь, сколько один стоит?
Ну, два, десь по два.
восемнадцать миллионов долларов. Один. Один. А их три. Посчитай.
Це супер.
Три, так?
Це співробітник наш цього.
Російською мовою це
Да. Ну, він тут говорив, там на фронті з по-українськи.
Ну да.
А, все сюда.
Там ж це ідентифікація. Там це як ідентифікація людей, тобто ти розумієш, українською.
Да, да. Е, От е, цілий рік радянської влади на території Буковини. Приходить сорок перший рік. Німеччина розгромила Францію, веде війну з Британією. Вся Європа, по суті, опинилася під контролем нацистської Німеччини та її сателітів. Лишається Радянський Союз. двадцять другого червня сорок першого року Німеччина нападає на Радянський Союз. Причому Сталіна попереджали, що буде війна. Декілька було попереджень не тільки від Британії, але й, власне, радянські, радянська розвідка попереджала, але Сталін в це просто не вірив. Він думав, що ну, вдасться домовитися знову з Гітлером, так само, як і в тридцять дев'ятому році. Але дві тоталітарні держави на одному континенті не могли би ужитися. Дві ворожі ідеології, комунізм і нацизм, які прямо суперечили одна одній. Рано чи пізно війна би відбулася в будь-якому випадку. В перші дні війни німецьке Люфтваффе, тобто авіація, завдала авіаударів по радянським аеродромам. Тут представлена карта Чернівецької області, представлено розташування військ Червоної армії, ну і наступ чорним кольором замальовано наступ румунських військ. Також на стендах представлені фотографії радянських військовослужбовців, це в першу чергу прикордонники, представлені фотографії прикордонних застав, які піддалися атаці в першу чергу. Ну і деякі речі, каски, патрони, от, штик, штик є. Да, це все з періоду Другої світової війни. Ну і такі е, діарами тут представлені, один з наших співробітників е, створює е, бій десь біля якогось містечка, солдатики, бронетехніка і е, напівзруйнований будинок.
Мгм.
Міномет. Радянські війська, проходимо далі. Радянські війська почали відступ, щоб не потрапити в оточення, але відступаючи, радянські війська знищили частину репресованих.
М.
Частину розстріляли, а частину вивезли з собою. У Львові, до речі, дуже жорстоко з ними поводилися, бо Бувало, просто е, закидали гранати в камеру, щоб довго не гратися. Да, то е, коли німецькі війська зайшли у Львів, то е, кажуть, що пару міліметрів е, крові було залито підлога.
Ужас.
Да, ну ви просто.
Німців зустрічали хлібом сіллю, кажуть.
А після, ну, після того, що вони побачили, то як би вони мали їх ще зустрічати?
А хтось досліджує, от це нормальні хворі, здорові люди оце таке роблять, тако розстрілюють. Ну це,
Ні, це, це садисти. Розумієте, в органи Ен Ка Ве Ес якраз відбирали людей з такими садистськими нахилами.
Да.
Ну і зараз ситуація, ситуація така сама.
Зараз те же саме.
Якщо подивитися, що росіяни роблять, ну це, це, це неадекватні люди, це,
ну, це дич якась, ну. Головне, що весь світ за цим спостерігає, ну це ж ними такі санкції зробити, бо вони не могли жити нормально. Ну, дуже їх можна.
це невигідно, вочевидь.
Не війна.
Не вигідно, та, бо світом править інтерес.
Да.
Та,
Хто на мораль звертає увагу, якщо є великі гроші? Ну,
Да.
ну, та, але вони сьогодні знищать нас, далі підуть далі, візьмуть наших хлопців собі в допомогу і підуть далі по інших країнах, у них навіть план, кажуть, є.
е,
Ну.
це, це так завжди, поки тебе ця ситуація не зачепить, то ну, подумаєш там десь.
Да. Там десь.
Головне, щоб мене не чіпали.
Да, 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 да.
Але це все до пори до часу. Це вже не один військовий конфлікт показав.
Да.
Ну, побачимо, що далі буде. Е, радянські війська відійшли з території Чернівецької області, румунські війська ще не зайшли, утворюється вакуум влади. І от цим е, вирішують скористатися українські націоналісти місцеві і е, намагаються створити незалежну українську державу на тих теренах.
М.
В Вижниці е, створюється е, тимчасовий український комітет, створюються е, адміністративні е, органи влади, вивішуються жовто-блакитні прапори. І оцей процес починає ширитися по території Чернівецької області. Але недовго, бо вже на початку липня приходять румунські війська, це все діло розганяють.
М.
А, місцеві жителі протестують, навіть е, були листи звернення до Гітлера, що ми не хочемо назад до Румунії, це вже Румунія другий раз прийшла. Але кого це цікаво. Е, місцеві націоналісти і всі незгодні з е, таким розвитком подій покидають територію Чернівецької області і е, переходять на територію Галичини. Е, тут формується Буковинський курінь. На стенді представлені е, Члени куреню і керівники куреня, зокрема Петро Войновський. Зверху його фотографія. Курінь вирушає до Києва, де нам, е, намагається створити осередок української держави разом з іншими вихідцями з Західної України. Але у нацистів були зовсім інші плани. Не треба було ніяка е, незалежна українська держава, їм треба була земля, території для життєвого простору, як е, це називали о, нацистські пропагандисти, ну і сам Адольф Гітлер. Починаються зачистки. Частину членів куреня було розстріляно, зокрема офіцерський склад. Тих, хто залишився, відправили до Білорусі воювати з білоруськими партизанами. В сорок четвертому році їх перекинули до Франції, де вони мали воювати з французьким рухом опору. Але члени куреня перейшли на бік французів і почали воювати вже з нацистами. Липень місяць – це вже прихід другої Румунії. Тривав він до березня сорок четвертого року. І якщо порівнювати, до речі, були на екскурсії по румунському періоду?
Так, так, були.
Да. Якщо порівнювати з періодом першої Румунії, то е, другий румунський період був набагато жорстокішим. Він супроводжувався розстрілами, депортаціями, створенням концентраційних таборів. Е, тут на е, схемі е, представлено розташування декількох концентраційних таборів. Зокрема, тут е, замальована Путила, Вижниця, власне, Чернівці, Садгора і Сокиряни. Це те, що стосується нашої області. Ну, е, збоку тут е, записано ще Кам'янець-Подільський, е, це вже за межами нашої області. Е, Липкани і Єдинці, це, мені здається, Молдова. Да. Е, окрім цього, е, продовжується звична практика, заміна табличок, е, назви вулиць змінюються, повертаються е, попередні румунські. Всі радянські символи влади і пам'ятники знищуються. Зокрема, тут можна побачити фотографію, на якій зображені розбиті пам'ятники радянських вождів, радянських політичних діячів. Скажімо, ще одна фотографія Драмтеатр імені Ольги Кобилянської. Попереду стоїть пам'ятник Леніна без голови. А на самому театрі вивішено два прапори. Прапор Румунії з лівого боку, з правого боку прапор нацистської Німеччини. Знову проводиться фінансова реформа. Уже радянські червінці замінюють на леї. У вітрині представлені румунські леї, представлені продовольчі картки на видачу продуктів. Ну і е, світлина, на якій е, зображений натовп людей, який очікує на те, щоб поміняти свої е, грошові заощадження.
Угу.
Досить великий натовп. Пропаганда. На цій фотографії е, представлена у розрізі ковбаса. Е, і, да, і е, на, е, в розрізі е, тут і свастика є, символ Німеччина, і корона, символ Румунії.
Ого. Корона.
Ковбасі?
Да.
Да, да.
От якщо розрізати ковбасу, то в кружечку посередині, да, я не знаю, як це робили, але...
Свастика. Интересно.
Ще одна специфіка другого румунського періоду – це Голокост. Винищення єврейського населення. В Чернівцях було створене гетто. Це в районі сучасної площі Турецької, вулиці, да, вулиця Синагоги,
Дерев'яшно. Да, да.
Єврейському кафе?
Сагайдачного. Досить велика така площа була, куди позганяли все єврейське населення. Ну, воно недовго проіснувало, десь півтора-два місяці. Чи...
А чого то всі так не любили цих євреїв? Що це?
Ну, то є різні версії, але дивіться, в нацистській Німеччині до, десь до тридцять дев'ятого року євреїв не винищували. У них, по суті,
Бо вони розумні.
у них забирали все майно, забирали гроші, і вони могли собі виїхати за межі Німеччини.
Угу.
Коли е, нацисти напали на Польщу, розгромили Польщу, вони зіштовхнулися з величезною проблемою. Е, в Польщі була величезна е, кількість єврейського населення. Що з ними робити? Тому вже почали створюватися гетто, почали створюватися концентраційні табори, а десь чи сорок першого, чи сорок другого року вже почалася впроваджуватися цілеспрямована політика винищення. То їх було забагато, їх треба було ліквідувати. Але на початку основний посил – це все-таки гроші.
Да. Е, тут представлені, власне, е, чернівчани з єврейської національності, е, з нашивкою у вигляді зірки Давида. Ну, це муляж.
Угу.
Е, да, це такий розпізнавальний е, знак, щоб зразу німецькі солдати могли бачити, хто перед ними йде.
Вони мали ходити.
Е, на чорному полотнищі жовта зірка пришита. Це один такий варіант був, що десь е, нашивали на е, одяг, а бувало ще носили е, такі е, пов'язки на лівій руці, на передпліччі.
Угу.
Да. Е, після того, як гетто ліквідували, його мешканців повантажили у вагони, причому товарні вагони без якихось, е, е, да, да, які, без якихось зручностей.
Як худобу.
Речі, радянська влада те саме практикувала в таких вагонах.
Ну да, на фронт везли.
Е, е, не тільки на фронт, а й...
На
Е,
Забували, так.
Сибир.
Половину, каже, вимирала по дорозі, ні води, нічого не давали.
Ну да.
Я не знаю, це що таке.
ну, як там ще й душно було, чи навпаки холодно. Ні, ні вийти, нічого.
Інфекція, болезнь.
Інфекція, да. Ну, як, я не знаю, як худобу якусь, чи навіть гірше. Е, їх вивезли на територію Трансністрії. Це е, територія е, сучасної Молдови і частини Одеської області. Е, там були створені концентраційні табори, і е, більшість з них там і загинула. Є таке поняття, як е, праведники народів світу. Можливо, чули? Е, це люди, які, ризикуючи своїм життям в роки Другої світової війни, рятували євреїв від е, винищення. Е, одним з таких був і тодішній примар, е, тобто е, мер міста Траян Попович у вітрині е, його фотографія представлена. Е, Траян Попович е, переконав тодішнього очільника Румунії генерала Йона Антонеску, що без е, єврейського населення тут буде дуже скрутно. Е, це дуже вдарить по е, економіці краю. І з його дозволу близько двадцяти тисяч євреїв було записано в спеціальні списки. Вони залишилися в Чернівцях. Вони працювали на різних підприємствах, але їм вдалося уникнути винищення.